Окремо хотів би сказати, додати декілька слів про те, як ми купили квіток. Тобто не встигали забіжати до каси, забігти до каси, купити. Та як тільки зайшли у потяг, то я побачив
Пока.
кондуктора, контрольора фрау, і ми пішли прямо до неї, та й я сказав їй, що нам потрібен квіток. От, купити можна за готівку або розрахуватися карткою. В нашому випадку квіток до Фюрстенвальда, з Фюрстенвальда до Берліну коштує 12 євро 20 копійок, 20 євроцентів. Тобто то 24 години я можу їздити туди назад та ще їздити по всьому Берліну, вживати усі види транспорту в зоні АБ. Тобто, я так сподіваюся, мене не забанить YouTube, якщо я покажу шматочок цього квитка. Ось так він виглядає. От. Тобто можемо 24 години кататися, їздити по всьому Берліну, але нам сьогодні треба повернутися додому, щоб завтра йти на Deutschkurs. Ну, то всім привіт, якщо якісь питання по життю в Німеччині, то питайте, може на щось вже відповісти з позиції біженця. То якось так.